Унікальну систему опалення, електричну систему опалення, яка працює від напруги 24 вольта, і називається вона фарба опалення. Вже багато хто чув про таку систему опалення, багато вже хто користується і вдячний за те, що ми змонтували таку систему опалення. Вона досить ефективна, вона безпечна і вона дуже економна, тому що вона не займає вашого життєвого простору в ваших домівках, в ваших бізнес-приміщеннях, тому що вона має товщину гріючого шару 0,4-0,5 мм. Вона не має труб, не має батарей, вона не займає місце там, під котли якісь там і так далі. Чому вона така актуальна на сьогоднішній день, ця система опалення? Тому що напруга 24 вольта може подаватися від, як ми зазвичай встановлюємо тороїдальні трансформатори, а може і від акумуляторів, які мають напругу 24 вольта.
І також сонячних панелей.
Звичайно, вона чудово поєднується з системою сонячних панелей, накопичувач, акумулятор, який накопичує цю сонячну енергію, і, відповідно, система може чудово співпрацювати з такими відновлювальними джерелами енергії.
Віталій, скажіть, будь ласка, скільки ви вже в Україні є офіційним представником в Україні?
Ми вже більше 10 років працюємо. А взагалі система існує більше 15 років. Це система, яка була розроблена в Австрії австрійцем. Вона досить популярна на сьогоднішній день в Австрії, в Німеччині, в Польщі є представник ексклюзивний, в Китаї ексклюзивна компанія, яка має мільярдні обороти і вже дану систему використовує в опаленні висотних будинків. А взагалі система представлена в 42 країнах світу.
Ну, круто, дуже круто. Давайте тоді я вам трішки позадаю питання. Чи потрібно спеціально підготовлювати поверхні і де може наноситись ця фарба опалення?
Взагалі вона може наноситись на будь-які поверхні, які мають гарну адгезію. Це може бути стіна, це може бути стеля, це може бути підлога. І, в принципі, більше нічого не потрібно. Зверху її можна оздоблювати.